Друзі, мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми роздумами як відповіддю на питання, чому Україна сьогодні має війну. Особисто для мене війна почалася не 22-го року і ні, не 14-го, а 24 серпня 1991 року, коли Україна оголосила свою незалежність, Росія оголосила війну Україні. Вона не могла в це повірити. Вона говорила, хто завгодно, тільки не ми. Це просто неможливо. І вона з тим не змирилася. Перше, вона обрала такий мирний, скажімо, шлях для того, щоб повернути Україну в родную гавань. Перший крок, назовемо його так, почитаємо його в історії, Перший царств, 21 розділ. І сталося при цих пригодах таке. У ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, Самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він буде мені за яриного городу, бо він близький до мого дому. Ну, сподобався йому виноградник. І він обрав такий мир, що він його якось підкупить. Дам тобі срібла за ціну його, в мене є газ, в мене є ринок збиту для твоїх товарів. Але, сказав Навот до Ахава, заборонено мені від Господа, щоб я віддав тобі спадщину своїх батьків. Україна не відмовилася від няшок Росії, але вона захотіла залишитися незалежною. Крок другий, що робить Росія для того, щоб її цілі здійснилися, її бажання мали реальність. Починається пропаганда через ЗМІ, фільми, соціальні сеті, через дипломатичні відносини з іншими країнами і, звісно, з потужною роботою особисто з нами, через ті всі інші, що ми перераховували, ЗМІ, фільми, президентів, да, у нас ми мали два Майдана. І в цій історії з Наватом і Ахавом Ахав посилає багато листів до старших, до вельмож і обирає лжесвідків. Росія придбала багато союзників проти нас. До всього світу дотягнулася рука інформаційної пропаганди і лжи російської. І як наслідок, Крим наш. Ми втрачаємо наш виноградник. А що мали би ми робити, коли оголосили свою незалежність, коли настали мирні часи для України? Подивимося ще одну історію з Писання, Суддів, 3 розділ. І оце ті народи, що Господь позаставив на випробування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн ханаанських, тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війні, тільки таких, що перед тим не знали їх.
Далі перераховується багато народів, які залишилися, і були вони залишені на випробування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповіді Господа, який він наказав був їхнім батькам через Мойсея. Отже, коли Україна обрала незалежність від Радянського Союзу і її спадкоємиці Росії, вона б мала укріплятися в обороні, вона мала навчатися бойовому мистецтву і бути готовою до війни. Перебуваючи в мирі, вона не мала собі дозволити бути безпечною і безтурботною. Ми бачимо гарну історію Ізраїля, який навчав від сьогодні своїх синів і своїх дочок до захисту. І коли в них почалася потужна війна, ми бачимо, наскільки сильно вони себе захистили. В них була зброя і в них були навички до захисту. А що робили ми? А Ізраїлеві сини сиділи серед хананіянина, хітеянина, маріянина, ну тут багато інших янинів, і вони брали їхніх дочок собі за жінок, а своїх дочок давали їхнім синам та служили їхнім богам. Ми один народ, у нас одна культурна спадщина, винесемо це за лапки, російська, і все, що з цього витікає. І ніхто не вірив, що в нас може бути війна з Росією. І ніхто досі не знає, як гасло «лиш би не було війни» перетворилося на «можем повторити». А я впевнена, що початок був у 91-му році. Нічого не відбувається зненацька. І з цього ми бачимо, що будь-яка держава має тримати баланс, вміти насолоджуватися миром і одночасно зміцняти свій захист, вчити своїх синів і дотримуватися законів і Божих, і державних. Це особисто мої спостереження, а ви в коментарях можете поділитися своїми дослідженнями, і так ми збагатимося і зробимо висновки, і будемо знати, що робити, щоб все-таки ніколи знову. Отже, до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!